Проекту «Школа майбутнього». Тому е, я, як постійний е, був делегат від Гребінківщини, ось якраз у цьому обласному семінарі, працював в цьому обласному семінарі і, відповідно, е, хотів презентувати е, роботу обласного семінару. І роботу обласного семінару в себе в школі, і роботу обласного семінару на всеукраїнському з'їзді, всеукраїнському засіданні дискусійного клубу «Директор школи» у міському будинку вчителя у Києві. Там я тричі був, відповідно, посилали мене там Сиротенко, Клепко, де я представляв, і, до речі, успішно вийшло, на, хоча теж хвилювався, але успішно. Помітили редактори «Директор школи» і запропонували співпрацю. Тому я оцей матеріал я відправив туди у е, директор школи. Відповідно, вони сказали, що в всеукраїнській газеті «Директор школи» буде опублікований він. Е, Тема була традиції, школа на, традиції на Полтавщині. Відповідно, в основу лягли це обласні семінари п'ятирічні, п'ять років терміну та творчі проекти моєї школи, як я зумів трансформувати всі ті ідеї обласних семінарів у свою школу. Значить, оце така практичну допомогу. І хотів би попросити вас анкети заповнити. Да. Заповнити анкети. Значить, я, до речі, скажу, да, я трошки зараз, ось тут у мене є, да, значить, давайте зараз анкета, результати анкети. Ось ми зараз за... Хоче. Да. Значить, анкета школи майбутнього, яка вона? Значить, це я хотів би, ми вже пройшли із вчителями цю анкетку пройшли, пройшли із учнями, пройшли з батьками. Да. І я хотів би бачення школи, ну я в школу майбутнього, да. Але нам цікавить якості, якості, да. Школи, якості учня, якості, на ваш погляд, як ви вважаєте, от, теж, в якій би ви хотіли працювати, в якій би хотіли, щоб ваші діти вчилися, в якій би хотіли би, щоб...